Так, ребята, в продажі Toyota, кажу Toyota, Kia Venga. Бо є Toyota Venza є, а це Kia Venga. один і чотири на автоматі, машина повністю на ходу, заїхала і по дворі все їздить, буду ролик зніму у понеділок, чи може завтра зніму. Подкапотка все, передок цілий, розібрали, бампер цілий, ходовочка вся ціла, резина така почти нова. Диски на шістнадцять, будемо мити. Вже це познімали, кузовщини нема нічого. Тільки є ходовка, мотор і коробка, подкапотка все ціле є. Може кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Ще є така в продажі, така машинка у нас є, в продажі по запчастинам продається. Geely Emgrand на, на варіаторі. дев'яносто п'ять пробіга, варіатор не, не пинає, не кусає. Їде все чітко. Отакий кожаний салон. Ось бачите, який кожаний, протертий вже. дев'яносто п'ять пробіга вже протертий. Чорні карти. Проданий капот і, і крило продане. Фари чорні в ідеалі. Машина, машина в рідній красці. Кому треба, може двері треба. Дзеркало, двері продається, всі деталі продаються. Що кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, і ще в продажі є така машина. Hyundai Accent один і шість, а, один і чотири на механіки. Крило ціле, так. Русланич крило поцарапав. Ах, Русланич, Русланич. Так, дверка тут трохи дефектна, будемо рихтувати її. Задня права четвертуха ціла. Кришка багажника ціла, бампер. Бампер, бамперок, трошки тут є дефект на бамперку є. Процарапаний бамперок трошки. Ну так я полірнув його і все. Фонар цілий. Фонар цілий. Треба полірнути трошки його. Так, передня ліва дверка трошки є, маленький дефектик. Кому що треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Руль в хорошому состоянии. Пупиришки вообще чотенькі тут. Ось ця пупиришка на ньому, дивіться. Чотенькі пупиришки. Що надо? вісімдесят п'ять пробігу. Кому що треба, дзвоніть. Так, а, ось, кстати, бампер з Вензи ще. Бампер передній цілий повністю з Вензи. Бампер цілий в ідеальному состоянии. Криш, криша без хлопков, без нічого. Може криша кому надо тоже. Криша без хлопков. А, ще малесенький є, хлоп, малесенький хлопочок є. Все, кому що надо, пишіть, дзвоніть. Номер телефона буде в описі під відео і в зак- закріпленому коментарі буде номер телефона. Дзвоніть, не стісняйтеся.